І одразу костел, бачите, напроти. Фаєр-шоу подача була. Друзі, всім привіт! Ми у місті Києві. Це моє рідне місто, тому я покажу вам найкращі локації, найкращі заклади та багато цікавих місць. Так що, come on, як то кажуть. І ось позаду мене тріумфальна арка у Києві. Дивіться. Новітня, сучасна, прикольна, поряд з ЖК. Навіщо їхати до Франції, якщо у нас є своя тріумфальна арка? Дивіться, класно, так? Хто тут був, хто не був? Напишу локацію, де це знаходиться, щоб могли всі відвідувачі міста або ті корінні жителі побачити цю локацію. І тепер відправляємося далі дивитися Київ та трошки перекусити треба щось цікаве. У Києві багато закладів, багато бізнес-ланчів є цікавих, неймовірних, таких з подачею своєю, з цікавими цінами. Зараз все подивимось та покажу вам. Позаду мене римсько-католицький костел. Дуже цікава локація, і напроти неї одразу є, дивіться, яка така фотозона. Ну, там не тільки фотозона, там бізнес-центр є. Коворкінг, я знаю, заклад цікавий. Зараз підійдемо трошки ближче, подивимось, які там ціни та що цікавого. Ось тут знаходиться заклад і одразу костел, бачите, напроти. Дійсно красиво, дуже багато туристів тут зазвичай. Але їсти я тут не буду, тому що трошки ще не голодний. Зараз далі підемо до центру і покажу вам цікаве місце одне. Може, багато, подивимось. І зараз, друзі, підійшов до закладу з вкусними дуже бургерами. Називається Оджі Бургер. Знаходиться він у, навіть не знаю, як би сказати, такому стародавньому місці. Дивіться, заходимо. Воу.
Навіть люстра, зараз покажу вам. Бачите? Ось. І ось таке ось місце, тут живе ворон. Зараз я вам все покажу, розкажу. Тут знаходиться клітка з вороном і живе дуже давно ворон. Разом з Оджі Бургером. Але зараз він спить, тому ми його не побачимо, на жаль. Тут є столики, бачите, на вулиці, тераси, але ми підемо внутрь. Хто бачив моє відео про Львів, там є Epic Cheeseburger. Дуже такий складний, але цікавий концептуальний заклад. І, мабуть, це дуже схоже щось на нього. Зараз покажу, і ви самі в цьому переконаєтесь. Дизайн лофтовий. Це надписи на стінах різні, цікаві. Так, такі. Ну точно, що лофт. Крісла, дивани. Можна щось написати? Так, і сідаю зараз дивитися меню і показувати вам. І так, стандартний Original Burger коштує 240 гривень. Але це просто бургер, не меню без картоплі фрі та без напою. Також є прикольний Secret Burger, є там веганський бургер. Я замовив два бургери. Це перше, це Original та веганський. Ні, не веганський, а Secret Burger замовив. Secret Burger 310 гривень і Original 240 гривень. Так, замовив, друзі, два різні бургери. Дивіться, поклали одразу з різних сторін. Прикольно, ще й салатик є. І з таким виглядом на стіни та на все це. Спробуємо спочатку салатик. Що воно таке? Капуста, майонез, все стандартно. І бургери. Так. Ця половина — це Secret Burger. Я, чесно кажучи, здесь перший раз. Цікавий смак, оригінальний, але дуже гострий. Дуже. І зараз Original Burger. Чесно кажучи, мені більше Original Burger сподобався. Не такий гострий і смачний. Bon appétit. І так, мій рахунок 550 гривень, це за два бургери. Бургери подаються з салатом. Тобто ось так от. Окремо є фрі, окремо є напої, ну це все окремо. Ось так ми поїли, друзі. Рахунок 550 гривень за два бургери. Один бургер 240 гривень, а інший 310. До бургерів ще подається салатик. В принципі, непогана ідея. Все було смачно, гарно, так що йдемо далі. Ось, друзі, сам ворон, дивіться. Дуже близько до мене. Бачите, так. Краще його не годувати, тут написано. Він дуже давно здесь жив. Це, до речі, другий, якщо не помиляюся, ворон. До цього був ще в 2-3 рази більший, ніж ці. І старіший. І якщо не помиляюся, то від старості він вже покинув нас. Так, йдемо зараз далі дивитися Київ.
І зараз дійшов в одну з найцікавіших локацій у Києві. Мою улюблену – це парк. Парк імені Пушкіна. Його не перейменували ще, але ось такий парк. Зараз покажу, що цікавого там є. Ходімо. У цьому парку є прикольна локація з пуфіками, такими диванчиками. Дивіться, люблю відпочивати тут. Є зонтики, дуже багато людей з песиками гуляє. Та одразу є бургери, хот-доги, напої. Бачите, позаду мене. Так, і зараз я хочу якусь, ось, мабуть, тут і прилягу. Опа! Опа! Воу! Мені що подобається, що тут є релаксуюча музика, та дивіться, довкола ліс, парк. Мало людей, є фонтан навіть, бачите, там будинки. Тиша, спокій. Не схоже на Київ, наче десь, ну, за містом так точно. Ось так і відпочиваємо. Ось такий уютний парк імені Пушкіна тут. Обожаю цю локацію, обожнюю точніше. І зараз відправляюся трошки далі у бік парку КПІ. Він одразу, в принципі, напроти цього парку. Теж подивимося університет КПІ, головний корпус центральний, та що там зараз відбувається. І ось позаду мене, друзі, центральний корпус КПІ, Київський політехнічний інститут. Дивіться, так виглядає зимою, наче Хогвартс. Дуже красиво тут, ну, в принципі, і літом теж, як ви бачите, ідеальний газон. Але, правда кажучи, там, якщо не помиляюся, дивіться, газон оброблено, тому краще не ходити. Ну, це поки що. А взагалі тут пікніки дуже багато бачив, хто робить і таке. Друзі, ми у Blockbuster Mall, і тут є музей людини. Людини зсередини. Побачимо, яка людина зсередині, що там цікавого є. Вартість 150 гривень. Так що ходім, подивимось. Ми знаходимось всередині людини. І ось так це все виглядає. Так, ідемо далі. Так, язик. Зона смаку. За що яка зона відповідає? Тут все розписано, все написано. Тепер заходимо до мозку. Так, дивіться, що воно таке. Вау. Так. Різні зони в мозку, дивіться. Все підсвічується, все описано, все є, все розписано, що яка зона за що відповідає. Далі заходимо до вуха. Так, темнота така, ух. Так, заходимо, це вухо. Що в нас тут у вусі є?
Прикольно, хто відгадає, що це? Так. І дивіться, яка велика паличка вушна. Десь метри 3 на зріст. Тут одразу цікаві факти про вуха. Наприклад, що вуха здатні рости протягом усього життя людини. Класно, цікаво. І тепер після вушної палички тут є око, людське око. Можна заглянути, подивитися, що всередині ока. Дивіться, який цікавий такий сюжет. У кожному європейському місті є класна шаурма. І Київ – це не виключення. Тому зараз покажу вам місце, де є краща шаурма та кращий чизкейк у Києві. І знаходиться на Шота Руставелі 11. Так, і дивіться, ось меню одразу є. Так. Візьму я стандартну шаурму з куркою та, бачите, це баский чизкейк. І візьму я чизкейк з сезонний. Якщо не помиляюся, з фісташкою зараз. Будемо куштувати, пробувати. Так що bon appétit. І так, пробуємо чизкейк. Дивіться, це з фісташкою. Так він виглядає. 120 гривень. В принципі, для міста Київ 120 гривень за чизкейк – це, повірте, дуже низька ціна. Можливо, по Україні це ще дорого. Так, ось так. Дуже ніжний смак. Одразу відчуваю маскарпоне. В принципі, класний. Дійсно. Найсмачніше в Києві, що я пробував. Навіть у якихось дорогих закладах такого я не куштував. Дійсно. У нас взагалі прийнято чизкейк з такою творожною основою робити. Але справжній чизкейк – це з маскарпоне та ось, ну, як цей, чесно. Спробуйте, друзі, ви не пошкодуєте. Так, ідемо далі. Тепер шаурма. Так, як би це... Ось так виглядає вона. Давайте одразу спробуємо. Я не фанат шаурми, чесно кажу, але тут найсмачніше, кажуть, в Києві. Спробуємо. М'ясна, багато м'яса. Ціна 149 гривень. Мені подобається все. Також лимонад. Лимонад 60 гривень є за 80. Все 80 коштує. Так. Ніжна, делікатна, класна. Моя рекомендація. Одразу, друзі, біля синагоги є магазин з єврейськими класними ізраїльськими смаколиками. І зараз підійдемо, подивимось, які смачні тут смаколики є, що цікавого. Так що заходимо.
Дуже великий вибір кошерної їжі, дійсно класно. Що завгодно є на будь-який смак. Бачите, маца, вина, шоколад. Це круто. Ідемо далі. Зараз проходжу ще, дивіться, така печенька, експозиція прикольна. А у синагогі, до речі, є кафе, і в кафе є хліб, продають. Прикольний хліб. Всім рекомендую спробувати. Хто не був, хто не куштував це. І зараз ідемо далі гуляти та дивитися моє рідне місто Київ. Що ж тут цікавого ще є? А цікавого дуже багато насправді. І зараз підійшов на мост Кличка. Усім відомий мост Кличка. Тут панорама на весь Київ. Класно. І, до речі, прикольні вставки є, скляні. Ось. По ним можна ходити, іначе дивитися скрізь, але, на жаль, дуже мутні вони. Мутні, як і наші люди. Деякі. Велодоріжка є. Якщо любите займатися спортом або прогулянки вело, welcome, як то кажуть. Так, що у нас далі? Далі хочу трошки десь перекусити, тому що вже зголоднів. Тому підемо в один заклад цікавий, називається «Жармясо». І спробуємо, скуштуємо там цікавий бургер.
CBA, never say I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah, CBA, never say I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH.
Друзі, заходимо у новий заклад у Києві, називається «Жармясо». Ось так все виглядає всередині. Так, підіймаємося на другий поверх. Тут класне місце з виглядом на вулицю Басейну. Це центр міста. Так, хто був у Києві, знає. До речі, тут прикольний портрет є.
Подивіться на ці шалені бургери. Double cheese. Просто неймовірний бургер. Мраморне м'ясо для настоящих тигрів. Вау, яка краса. Розогріваємо вам сир. Пекельний методом сир.
Ну що ж, друзі, дивіться, як виглядає бургер. Така фаєр-шоу подача була. І будемо зараз пробувати його куштувати. Ух! Він велетенський просто, нереальний. Мармурова яловичина. Ще й картопля. Bon appétit, друзі. І так, рахунок мені вийшов майже 700 гривень. Це за два бургери, морс клюква. В принципі, все було смачно та класно. Всім рекомендую цей заклад, тим паче з таким виглядом. Зараз, друзі, я прийшов до IT-долини у Києві. Називається Unit City. Прикольна локація, цікавий такий, наче парк тут є, дитячі гойдалки є, навіть є шахи. Великі такі, зараз все покажу.
Until I can come back home.
Позаду мене знаходиться амфітеатр Unit City. Дивіться, є екран. Тут часто проходять якісь змагання українських, там, наприклад, боксерів або футбольні змагання. І тут, бачите, такий амфітеатр, наче у Римі, десь можна безкоштовно подивитися кіно або якісь цікаві факти про Україну. Всім рекомендую, хто тут не був, подивитися це все дуже цікаво. Як я і казав, тут є шахи. Бачите, кожен з вас може погратися в ці шахи там, з дітьми або з дорослими. Також є теніс настільний, дивіться, теж безкоштовно кожен, хто хоче, може прийти погратися тут у теніс. Тобто це для всіх абсолютно безкоштовно, для працівників, для прохожих, для гостей Unit City теж. Тому моя рекомендація – тут побувати, погуляти, подивитися цю красу. На території Unit City є 4 кафе. Ось це, наприклад, це кофе можна взяти тут собі якийсь, або чайок. Хто любить бургери, там є біля фонтанів, зараз вам покажу, теж заклад, де продають смачні бургери, там борщ, супи, ну, тобто якісь бізнес-ланчі можливі, обіди, якщо ви тут працюєте або знаходитесь довго. Ось зеленого кольору це і є Юніт Кафе називається. Ну що ж, друзі, таким було відео про Київ. Як вам Київ, як вам локації. Точніше, це відео про правий берег Києва. Ще буде відео про лівий берег Києва, але трошки пізніше. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати ваші думки. Також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, далі буде більше кращих нових відео. Всім пока!
My soul is hurting, your touch is blinding, baby. Your skin's electric.